Вітаю вас, шановні телеглядачі. Наш телевізійний вечір у прямому ефірі телеканалу «Бриз» продовжує програма Військово-морські сили України «Історія і сучасність». А приводом для сьогоднішньої зустрічі і запрошення наших шановних гостей стали звітно-виборчі збори Севастопольської міської громадської організації «Ветерани військово-морських сил України», які відбулися двадцять шостого січня у Севастополі. Отже, вітайте сьогодні у нас в гостях контр-адмірал Віктор Іванович Носенко, тепер вже голова Севастопольської міської громадської організації «Ветерани військово-морських сил України» і заступник командувача військово-морських сил України з виховної та соціально-психологічної роботи, начальник управління, капітан першого рангу Андрій Саныч Урсул. Вечір добрий.
Добрий вечір, шановні глядачі.
І перше питання, яке б я хотів задати Віктору Івановичу, звичайно, про те, які здобутки ви б могли визначити як головні за останні два роки, а це звітній період. Ну і, звичайно, не можу не запитати про те, які все ж таки у вас склалися враження щодо ефективності роботи цієї організації і які шляхи подальшого покращення роботи і подальшої більш тісної співпраці з тими, хто сьогодні захищає нашу державу.
Ще раз доброго дня, шановні телеглядачі. Як сказав уже Іван Іванович, двадцять шостого січня відбулися звітно-виборчі збори нашої Севастопольської громадської організації «Ветерани військово-морських сил». Ця громадська організація вже існує протягом семи років. А за останні два роки плідна праця була як з громадськими організаціями міста, і структурами, місцевими структурами, так і з усіма військовими частинами військово-морських сил, з школами, з військово-навчальними закладами. Зокрема, дуже велика робота проводиться у нас з нашим військово-морським ліцеєм. Це якраз та молодь, котра йде в військово-морські сили і буде далі працювати з нами, буде забезпечувати якраз військово-морські сили надійними кадрами. двадцять шостого січня мене вибрали головою Севастопольської громадської організації «Ветерани військово-морських сил». До цього керівництво нею було очолюване контрадміралом Колпаковим Володимиром Анісімовичем. Але справа в тому, що в минулому році <clears throat> була якраз створена громадська організація «Клуб адміралів військово-морських сил», адміралів та генералів. Хочу сказати, що це клуб не тільки адміралів, а й генералів військово-морських сил і всіх тих структур, котрі мають відношення до військово-морських сил. Це структури прокуратури, структури військового суду, котрі відносяться до військово-морських сил. І Володимир Анісімович став і головою цієї громадської організації, тому, значить, було прийнято рішення щодо перевиборів голови громадської організації «Ветерани військово-морських сил». Ми повністю, як я вже вам сказав, і за минулі сім років, і за минулі, за звітний період два роки, котрі плідно працювали з усіма організаціями. Крім цього, в минулому році була також створена громадська організація «Фонд відродження військово-морських сил», котра працює і зараз, і ці кошти, котрі надходять в фонд, працюють якраз на обороноздатність нашої держави, а зокрема якраз на побудову нашого нового корвета. Ми в подальшому будемо співпрацювати повністю з усіма структурами, як і було, і будемо робити все те, щоб військово-морські сили в подальшому зростали. Крім мене, в грома-, в Раду громадської нашої організації ветерани військово-морських сил Збройних сил України ввійшли ще шістнадцять бувших офіцерів військово-морських сил. Ми, коли вибирали нашу раду громадської організації, зробили так, щоб з усіх структур, з управлінь, з частин у нас були люди, котрі будуть займатися якраз в Раді, будуть займатися співпрацею із управліннями військово-морських сил, із частинами наших військово-морських сил.
Дякую, Андрію Олександровичу. А якщо, продовжуючи цю тему, все ж таки зупинитися на практичних кроках співпраці за минулий період та на конкретику цього року.
Перш за все, хочеться подякувати нашим ветеранам за ту значну увагу, яку вони приділяють військово-патріотичному вихованні сьогоднішнього покоління захисників вітчизни. Із конкретних заходів, які ми проводили в минулому році, це активізація шефської роботи, яку ми проводимо спільно ветеранська організація флоту і ветерани, які цілеспрямовано закріплені для роботи у конкретних військових частинах на кораблях. Як правило, це ветерани цих військових частин, ветерани кораблів, і школи підшефні, які маються у кожної нашої військової частини, у кожного корабля. Поєднанням зусиль ветеранської організації, діючих військовослужбовців, ми допомагаємо зробити вірний вибір молоді і пропагуємо справу захисту вітчизни як почесний обов'язок кожного громадянина нашої держави. Також в <clears throat> минулому році була активізована робота ветеранів, як зазначив Віктор Іванович, саме із нашими ліцеїстами. Це наше майбутнє, це ті дітлахи, які зараз вже отримують початкову воєнну освіту, закінчуючи освіту шкільну середнього рівня. І також ветерани проводять значну профорієнтаційну роботу серед них щодо, для того, щоб вони пов'язували своє життя із флотом. Ми переконані, що серед сьогоднішніх учнів, наших ліцеїстів, безумовно, є майбутні адмірали, майбутні командувачі флотом. І через це дуже важливо, щоб ці поки що діти, вони з, з самих перших років своєї служби, вони вже зараз фактично служать, оскільки носять військову форму одягу, розуміли, що вони захищають, яким чином вони захищають, і те, що їхня справа базується на досвіді таких наших заслужених ветеранів. Дуже важливим <clears throat> ми вважаємо взаємодію із ветеранською організацією у проведенні спільних заходів із вшанування ветеранів Великої Вітчизняної війни, із вшанування ветеранів військової служби, які захищали нашу державу і під час війни, і відроджували флот, відроджували Севастополь у післявоєнні часи, які закладали основу сучасних військово-морських сил України. Також, як зазначив Віктор Іванович, дуже важливим напрямком спільної роботи є популяризація ветеранського руху наших ветеранів. І я хочу подякувати телерадіокомпанії «Бриз» за цикл передач, у яких заслужені наші ветерани приймали участь разом із своїми наступниками, сучасними командирами, начальниками, із діючими військовослужбовцями, посади, які раніше обіймали ветерани. Вони ділилися своїм досвідом, вони допомагали, допомагали і зараз допомагають установлені на відповідальних посадах, які вже займають їхні наступники.
Дякую. І таке питання спільне до наших гостей. Крім цього циклу передач, ми також в минулому році започаткували і будемо продовжувати в цьому році програми про тих, хто і служив, батьки, і служить зараз, сини або доньки військовослужбовців. Ваша думка з цього приводу, що, на ваш погляд, має бути головним стрижнем у цих програмах?
Ну, ви знаєте, програму, як каже, як кажуть, спадкоємництва у військово-морських силах, завжди вона підтримувалась, я думаю, всіма рівнями. Чому? Тому що одне діло, якщо військово-морські сили там на посади чи в академію військово-морських сил, я маю на увазі військово-навчальні заклади, приходять люди, котрі ще не знають, що таке флот, не знають його структури, не знають його, чим живе флот. То зовсім друге, це коли на флот приходять люди, котрі вже від своїх батьків, від дідів, десь від тих людей, котрі вже працювали, тобто, мабуть, служили, служать зараз на флоті, вони повністю знають, з чим пов'язана флотська служба, що вона буде, з чого вона буде складатися, які будуть труднощі. І тому, якщо людина, котра вже знає про цю, про цю військову службу, так скажемо, не іздалека, із своєї сім'ї, своєї родини, то вона вже свідомо знає, на що йде. І я думаю, що спадкоємність як в військово-морських силах, так і в Збройних силах повинна бути обов'язково.
Андрію Олександровичу, а як ви гадаєте, чи обов'язково все ж таки ця спадкоємність саме в аспекті того, що, наприклад, мій батько був флотським офіцером надводних кораблів, а я хочу бути ракетником військово-морських сил?
Справа в тому, що от ви зазначили, флот – це складний організм, який в першу чергу живе екіпажами. Я думаю, незалежно від того, на яких посадах будуть служити діти наших заслужених ветеранів, вони з дитинства, перебуваючи на кораблях, не так часто, але бачачи все-таки своїх батьків, які повертаються з далеких походів, вони проникаються тією дуже важливою флотською особливостю, це повагою до своїх підлеглих, повагою до всього флотського колектива. Вони зростають із почуттям цього причетності до великого екіпажа військово-морських сил. І я переконаний, що вони ці поняття, які впитують, в общем-то, від свого батька з перших кроків свого життя, з перших слів, які вони чують, вони і пронесуть і по своєму життю. Через те, на мій погляд, ну, зовсім не важливо, на якій посаді проходить службу спадкоємець флотської династії. Головне, що це людина, яка, як зазначив Віктор Іванович, вона знає, що флотська служба – це не завжди е, парадні погони і вихідний в місті. Це, в першу чергу, дуже напружена праця на кораблях, у військових частинах, це праця над навчанням і вихованням своїх підлеглих, це і обмеження в часі, на жаль, і хотілося більше уваги для сім'ї, але це розуміння того, що справа захисту вітчизни, вона потребує, ну, певної самопожертви, певної, певної розуміння важливості цієї справи. Я думаю, що тому от діти наших ветеранів, які це знають з дитинства, вони безумовно мають, скажімо так, більшу моральну готовність до випробувань флотської служби. Може, і більші шанси для того, щоб стати адміралом.